Доброго дня всім! Рада вас вітати на своєму каналі. Я вже дуже довго не знімала ніякі відео. А сьогодні вирішила зняти, тому що в мене виявились деякі, деякі <laughs> непорозуміння. І я хотіла вас запитати поради, скажімо так. Причиною того є ось така баночка. Зараз вам покажу ближче. Масло чорного тміну. Два роки назад ми були в Єгипті, розкажу за це масло. Ми були в Єгипті і ходили, як звичайно, там ввечері по магазинчиках і зайшли на фабрику Нефриті. Ось так називається фабрика. Може, хтось знає Нефриті. І там нам порекомендували ось це масло чорного тміна купити. І воно було таке дуже дороге. Ось ця бутилочка, вона коштувала десь тридцять доларів, наскільки я пам'ятаю, тут триста мілілітрів. Ось, масло чорного тміну. І от, ви знаєте, якось так вони прорекламували цю, це масло, і продавщиця була така російськомовна, ну, не пам'ятаю, звідки вона була. І, значить, каже, що купіть, не пожалкуйте, тому що це дуже таке, якби, корисне це масло. І тут ззаді пише склад його і від чого воно. Воно дуже корисно, воно допомагає при багатьох захворюваннях. От пише, ну, вибачте, я на російській мові прочитаю тут так, це сильнейший иммуномодулятор, лечение и профилактика различных заболеваний, в том числе онкологии, сахарного диабета, высокого артериального давления, щитовидной железы, печени, почек, желудочно-кишечного тракта, органов дыхания и кожных заболеваний. Имеет антибактериальное и противовирусное действие. Ось, дуже багато різних позитивних моментів тут описується про це масло. І ми вирішили спробувати і купили. Значить, приїхали ми з Єгипту і, як завжди, десь оці всі наші покупочки відложили в сторону, в шкаф. І тепер я прибирала то все в шкафу, перебирала речі до свята і знайшла. От. <laughs> Знайшла цю бутилку і думаю, боже, то чого ж я <laughs> не почала ще пити така цілюща настойка, таке цілюще масло. Ну, виявилось, що тут уже е, дата вийшла. До два, було е, пригодне до двадцять третього нуль першого, до двадцять третього січня цього року. І ось я думаю, якщо хтось мав таку ситуацію, якщо, чи хтось з вас знає про це масло чорного тміна, і чи ви пили взагалі це масло, чи воно вам е, ніби допомогло, чи ні, оце саме перше. І друге питання таке, чи як ви думаєте, на вашу думку, чи можливо його вживати після того, як вже вийшла, вийшов термін придатності? Тому що я переживаю, <laughs> я, до речі, спробувала, випила декілька ложок, там пише, що Потрібно вживати, ем, потрібно вживати по одній чайній ложці натще. Тобто з самого раненько встаєте, п'єте одну чайну ложечку цього е, масла чорного тміну, і тоді десь через півгодинки вже можна щось їсти та пити. Ну, я спробувала це, і воно мені таке <laughs> на смак, нібито якось, е, не знаю, якось касторового масла напилась чи що, таке дуже якби неприємне, а потім ще, вибачте за слово, відригається цілий день. Ну, так от, і хотіла запитати вас е, заразом поради, чи що ви мені <laughs> порекомендували, чи пити це, чи не пити, чи вже такі е, викинути. Е, так, я собі подумала, що це масло, так як любе масло, воно мало би бути, е, ну, термін придатності не повинен був би такий бути короткий. Ну, але пише, що до двадцять третього нуль першого, зараз вже ніби просрочене. Ну, напишіть, будь ласка, мені, я буду ждути, чекати на ваш зворотній зв'язок. Напишіть, будь ласка, буду вам дуже вдячна. Масло чорного тміну. Хто мав таку ситуацію, будь ласка, відгукніться. Ну і заодно вам покажу деякі моменти е, з мого життя. Також в цьому відео, що я знімала декілька днів раніше. І ось ці прекрасні троянди, помаранчеві троянди. Це моєї доньки було день народження і їй подарували. Яка неймовірна краса. І заодно зніму ще й інші букети, також не менш красиві. Мені дуже подобається ось цей. Поєднання кольорів неймовірне, такий лагідно-персиковий, рожевий і фіолетовий. Сьогодні на дворі вийшло трошки сонечко і сухо. Я вирішила швиденько посадити гладіолуси. Так як приходить весна і завжди хочеться щось посадити, якусь квіточку, щоб потім радувала душу на протязі всього літа. Ось в мене тут два таких стареньких підвазонники, і один був новіший. Я підпушила ґрунт і зараз буду висаджувати. Ще раніше я купила ось такі рожеві гладіолуси і жовті. Їх тут вісім чи десять, так написано. І ось ці квіти мені дуже сподобалися, такі яскраві, різнокольорові, не знаю, не знаю. Ніколи таких не мала. Також декілька цибулин, десь, напевно, шість. Висаджу і побачу, чи щось буде, чи ні. Мали би бути гарні. Я гладіолуси люблю. Колись вдома завжди були гладіолуси. Побачимо, чи щось вийде з цих красунь. І тут ще купила насіння сонях, соняхів. Хочу посіяти. Якщо зійде, ось тут посію біля цієї цибульки, біля цих нарцисів. Якщо зійде, то я потім ще розсаджу там спереді хати, щоб були, тому що вони великі, вони займають багато місця. Але посію поки що тут.
Ось так. Тут в мене ще є лаванда. Кущі лаванди я також купила в Лідлі. Хочу десь розсадити. А ось це такі у мене прикраси в садок, в сад. Вони від сонячної енергії заряджуються. І якщо вони зарядяться, якщо є сонце на протязі дня, то тоді вони ввечері і вночі світять. Ось так розложила і буду в землю саджати, але теж замітила, ніби їм тут замало місця. Ну, якщо вони зійдуть гарно і ніяка не пропаде, то тоді я також візьму щось, розсаджу трошки їх в інші місця. А ось ці квіти, я ніколи їх не мала раніше, навіть не знаю, як вони називаються правильно. Пише Луксія. L X I A. Не знаю, хто мав такі квіти, напишіть, будь ласка, що це за квіти і е, <laughs> як за ними доглядати, як їх правильно вирощувати. Цибулиночки дуже малесенькі, подивіться, які. Одна вже хоче пробиватися. Надіюсь, що будуть такі ж гарні, як і на малюнку. Ось і моя маленька помічниця вийшла мені допомагати садити квіти. Еля, що ти там знайшла? Якогось паучка? Опа! <laughs> За котом можна спостерігати вічність. Яка вже краса. Так? Краса. Тут на своєму маленькому городику я посіяла редиску і на зиму садила чесник. То він в мене ось такий, правда, нещасненький якийсь. Може, щось ще з нього вийде. Це щавель, так підтягнувся, і сходить петрушечка. Також буде непогано, бо я вже бачу, такі кущі беруться гарні, зелені. Ось такий у нас маленький огородик. Але приємно, що він є. Хоч <laughs> сонечко, люблю тут щось подлубиться. Відчуваю себе так, як в Україні. І ще вам покажу дерево, яке в мене цвіте. Це дерево починає цвісти з лютого. Я ніби це деревце не дуже люблю, тому що квітів дуже багато. Воно так гарно цвіте, рясне, але квіти дуже швидко падають, опадають і гниють на підлозі. Може, через те, що тут затінок і мало сонця, не знаю. Квіти, звичайно, дуже гарні. Але я дерево тримаю, тому що рання весна, ще нічого не цвіте, а воно вже ось так радує нас своїми яскраво рожевими квітами. Сьогодні приїхали в Орстед Госпіталь провіряти очі.
Такий маленький госпіталь біля нас. Зніму вам трошки дитячу е, кімнату очікування в госпіталі. Children's Waiting Room. Яка гарна. Тут дракончик. Зроблено у вигляді замку. Діткам є побавитися з чим. Очікувати в такій приємній обстановці. І це один з самих таких маленьких госпіталів в Англії. Тут ніби такі крісла, як для принцеси. Тут багато книжечок, можна щось подивитися, почитати з історіями різними на будь-який смак. Якийсь телевізор, напевно, можна мультики включити. Ну і тут дві кімнати. А це е, дошки, що можна малювати на них. Тільки не бачу, чи є крейда. Крейди не видно. А також е, дезінфектор для рук і серветки, також дезінфікуючі для поверхні. Ось так. Гарно. Там мама чекає перевіряти очі. Тепер вийшли з госпіталю, очі провірили. Будуть робити моїй свекрусі операцію на катаракту. Поставили у е, чергу. І тут я замітила ось ці яскраві квіти. Просто очі вибирають. Яка весняна краса різнокольорова. Просто вибирають очі. Так буйно цвітуть. Кольори, які хочеш. І жовтий, і яскраво рожевий, і червоний, білий, фіолетовий, любі. Так гарно. Такі три клумбочки тут біля дороги прикрасили собою весь пейзаж. Просто неймовірне цвітіння. Думаю, зніму вам поряд ось ці голубенькі дзвіночки.